Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні показую нашу гордість, гордість нашого виноградника. Це виноград сорту Киш-Миш Юпітер селекції США. Ось так він виглядає станом на 1 серпня 2023 року. Ось такі грони. В середньому десь 3 грони на одній лозі. Тобто ми його практично не видаляли грони, тобто так от залишили, як є. Десь 4, десь 3, десь 2 гронки, ну в середньому 3 грони на одній лозі. І ось так подивіться, як він виглядає. Це найсмачніший виноград, такий він універсальний, тобто він годиться і на сок, і на вино, і на консервування. Це кишмиш, тобто він без кісточки і такий гарний, файний виноград. Нагадаю, що в цьому році була якась така, ну в тому році, вірніше, була осінь дуже мокра, ми його не прикопали вчасно, а потім і зраділи, бо йшли дощі, тобто він у нас був не прикопаний і подивіться, як він виглядає. Ми так приблизно полічили, що з одного куста буде приблизно 10 кілограм винограда. Враховуючи те, що це третій рік, перший рік не було грон, в тому році ми так трошки навантажували, то цей перший рік якби повне навантаження і ось такий врожай. Цей виноград нам ще подобається тим, що він не дуже високорослий. Звичайно, він пускає ось такі пасинки, які ми убираємо, але він не гоне дуже багато листя, багато гілок. Просто формуємо, щоб він високо в нас не ріс, щоб він всі свої сили направляв на достигання ягод. Звичайно, оброблюємо відповідно до вимог, так обробляли і від клеща, обробляли і від грибкових захворювань, але це все за схемою, за стандартною схемою. Якщо цікаво, то знімемо окреме відео про обробку нашого винограда. В нашому винограднику це самий перший сорт, який ми прибираємо, так, і який першим достигає, і самий наш улюблений. Невибагливий, такий акуратний, бачите, гронки красиво сформовані, він навіть, бачите, тут жирує, бо випускає нові вже суцвіття. Звичайно, ми їх будемо прибирати, щоб вони не заважали і не витягували всі соки з винограда. Але це дуже-дуже-дуже гарний сорт. В нас була буря, тому, бачите, трошки його так постягувало, але Нічого страшного, ми його підв'язуємо за допомогою ось таких проволочок та тоненьких. Ну і ось таким чином у нас росте цей виноград. Тому рекомендую виноград сорту Киш-Миш Юпітер селекції США, невибагливий, смачний, ароматний. Єдиний в нього недолік, коли він починає дозрівати, його дуже полюбляють оси. Тому, якщо ви вирощуєте його на продаж, наприклад, так, то потрібно захищати грони від ос, тобто одягати спеціальні мішечки. А так виноград просто супер. Рекомендую. Садіть, вирощуйте, невибагливий, дуже смачний і красивий.